Друзі, всім привіт! Ви дивитесь канал DriveYourLife, я Костянтин Луговий. Я перепрошую за те, що в мене трошки сів голос, і тому звучання, яке ви зараз чуєте, можливо, буде дещо незвичним для вас, але тим не менше. Я нарешті знаходжусь в Києві, і це місце сили для мене. Не саме це місце конкретно, де я зараз іду, а Київ в цілому. Сьогодні випуск буде трошки такий спонтанний. Він не матиме конкретної тематики, але він буде про особисте, він буде про емоції і про те, що зараз відбувається в моєму житті. Напевно, ви помітили, що з моменту початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України в мене вийшло всього лише, здається, чотири відео. Це дуже мало для терміну в десять місяців, вже навіть майже одинадцять. Я випускав для вас звернення, але я жодного разу ще на YouTube не казав, що ж саме відбулося, чому я так мало випускаю відео і чому ви взагалі так мало бачите моєї присутності. Але ті з вас, хто читає мій Facebook або Instagram, ті вже знають. А для тих, хто бачить лише мій YouTube, я скажу, що я дев'ятого березня минулого двадцять другого року був призваний за мобілізацію до Національної гвардії України. Отже, зараз я є чинний військовослужбовець Національної гвардії. І тому, друзі, я, на жаль, не можу цілком розпоряджатись своїм часом, розпоряджатись своїм ресурсом і випускаю відео лише тоді, коли це виявляється можливим, в ті рідкі моменти, коли я там можу кудись вийти і десь там щось записати. Дивіться, що я хотів вам сказати, моїм глядачам та підписникам. На жаль, я поки що не можу знати, коли я буду демобілізований. Отже, на найближчу перспективу я не можу вам обіцяти виходу якихось відео, але що ви, в чому ви можете бути повністю впевнені, в тому, що якщо я матиму можливість, я обов'язково їх буду робити та публікувати. І як тільки я буду демобілізований, то ви, звісно ж, одразу буде, будете бачити е, попередню активність на DriveYourLife. І отже, в жодному разі не відписуйтесь від каналу DriveYourLife. Е, ви е, ну, мусите розуміти, що низька активність пов'язана з об'єктивними обставинами, на які я не можу ніяк вплинути. Київ – це місто, яке я не просто люблю, яке я просто обожнюю. І з часів, особливо коли я в нього переїхав жити з дві тисячі сімнадцятого року, Це місто, де я відчуваю себе собою, відчуваю себе людиною. Місце, це місто, яке резонує з моїм ритмом життя і яке мені дуже подобається. Кожний раз, коли мені щастить сюди приїхати, я відчуваю себе дуже щасливою людиною. Буквально за півроку до повномасштабного вторгнення Росії ми започаткували цикл передач «Київ у ейч ді», де ми розповідали про різні окремі, маленькі, невеличкі місця у Києві, не завжди туристично привабливі, але конкретні такі локації. Ми дуже детально їх обходили і показували вам. Хто не бачив, передивіться, будь ласка, на каналі DriveYourLife вийшло вже чотири випуски Києва у ейч ді. Так ось я дуже засмучений тим фактом, що, на жаль, після четвертої серії, яка вийшла двадцять третього лютого минулого року, в останній мирний день в Києві, ми більше не мали можливості знімати всі інші серії. Але ж, і зараз, поки ще триває воєнний стан, ну, напевно, навіть коли я в Києві, я не дуже можу це робити, бо в Києві, ви знаєте, є різні військові об'єкти, які я, ну, не можу знімати, не можу це викладати. Але я впевнений в тому, що як тільки воєнний стан буде знятий, як Україна переможе обов'язково у цій війні, я планую обов'язково продовжити цю серію відео. Тобто ви можете розраховувати на те, що Київ у ейч ді буде продовжено, і він не буде лише обмежений тими чотирма серіями, які вже вийшли. Але якщо ви не бачили ті чотири серії, то обов'язково передивіться на DriveYourLife. Ви їх е, обов'язково маєте побачити. І ми будемо е, продовжувати цей цикл передач. Що я ще планую продовжувати з того, що вже було на DriveYourLife? Це, безумовно, серії про різних вчених, про хіміків, фізиків визначних, які зробили дуже величезний вклад у світову науку. Я буду продовжувати робити відео про них, розповідати вам цікаві факти з їх біографії, з їх, ну, наукової діяльності тощо. Тобто це буде обов'язково продовжено, як тільки я буду <laughs> демобілізований і повернусь до звичайного свого життя. Друзі, якщо хтось бачив на моєму каналі відео, що називається «Коли репетитор не допоможе», воно знімалося ось в цій бесідці дерев'яній. Так що ми знову проходимо це місце. Що ще з такого емоційного я вважав би за важливо сказати? По-перше, Путін, на жаль, вже не в перший раз корінним чином змінює моє життя.
Е, коли в чотирнадцятому році він вдерся на Донбас, а хто не знає, я хлопець з Горлівки, який там народився та виріс, а навчався і працював в Донецьку, то <laughs> саме до моїх міст він вдерся тоді, окупував їх. І отже, я був вимушений звідти е, згодом поїхати і шукати собі нову роботу, нові, нові міста для життя, нове взагалі життя. І отже, зараз історія повторилася в двадцять другому році, коли я вже майже п'ять років жив в Києві, коли в мене все було нормально, коли в мене була цікава для мене робота. Знову до нас вдерлося, і знову ми були вимушені щось корінним чином змінювати, і так чи іначе я потрапив до армії. Я, на жаль, зараз не можу про це говорити детально, але я думаю, що після демобілізації я зможу вам про це розповісти більше, але не зараз. І ще з найбільш емоційно забарвлених таких моментів, що можна зазначити, що я вже більше десяти місяців не бачив свою кохану. Вона виїхала за кордон, вона там працює, все в неї там нормально, вона в безпеці відносній. Але ж я вже в армії більше десяти місяців, і більше десяти місяців ми з нею бачимося лише по відеозв'язку. Але я сподіваюся, що через два місяці я буду мати відпустку, вона теж сюди приїде, так що ми нарешті побачимося. Якщо ви бачили наші тревел-випуски, тобто там з Кам'янця-Подільського, з Кіпру, з різних-різних інших міст, то ви, в принципі, Аню маєте, мали бачити на моїх відео. Ви знаєте, про кого йде мова. І мій окремий біль – це мої учні та учениці. Ви знаєте, що я допомагаю і школярам, і студентам вивчати хімію та фізику, допомагаю підготуватися до ЗНО, до різних іспитів тощо. І отже, в дві тисячі двадцять другому році в мене був вже повний набір учнів, яких я мав довести до літа, так би мовити, до іспитів, до ЗНО, до тестів. Але, на жаль, війна мене вирвала з цієї діяльності. Я, на жаль, не зміг з об'єктивних причин закінчити їх навчання.
А у другій половині двадцять другого року я, на жаль, не зміг розпочати новий навчальний рік. І це мене дуже муляє. Мені це зовсім не подобається. Я хотів би займатися тим, чим я можу займатися, де я можу бути корисним. Але, на жаль, зараз обставини проти цього. Буквально зараз я от знаходжусь в Києві, коли я бачу деякі локації, де я там їздив, ходив до своїх учнів, ну, це, звичайно, дуже емоційно так забарвлено. Хочеться приїхати туди, побачити їх, спитати, як справи. Тобто, ну, блін, це те, чим я маю займатися. Дуже це все так емоційно тебе зачіпає, але зробити з тим ти поки що нічого не можеш. Зараз я проходжу місця, де я знімав не одне відео для вас. І так це чіпляє, звичайно, хочеться вам щось зняти, прикольно, розповісти про Київ, про <laughs> різні його місця. Але, блін, поки що це не здається можливим. Канал DriveYourLife обов'язково буде продовжувати своє існування. Ні в жодному разі не відписуйтесь від нього. Я вас дуже прошу. Як тільки буде можливість, ми будемо знімати нові і нові відео. Але поки я є військовослужбовцем, я вимушений робити це тільки тоді, коли в мене, ну, є можливість. На жаль, вона є не часто. Але це не на все життя. Колись я буду демобілізований і буду вам знімати частіше відео цікаві. Я нагадую вам, що ви можете стати нашим спонсором прямо на YouTube або патроном на Патреоні. Це коштує символічні два з половиною євро на місяць. Ви цих коштів навіть не помітите, а для нас це буде серйозна підтримка. І отже, якщо ви станете нашим спонсором або патроном, то це буде приносити вам різні прикольні плюшки. Ви будете мати можливість заздалегідь дізнаватися, де будуть наші нові відео, і можете нам радити, що б ви саме хотіли там побачити, задавати питання. І для там різних спонсорів більш високого рівня ви матимете можливість вже бути в окремому чаті для спонсорів або брати участь у спеціальному стрімі для спонсорів. Тобто в нас існують різні плюшки для спонсорів різних рівнів. Отже, ста... Отже, ставайте нашими спонсорами, це прикольно, ви будете підтримувати те, чим займається канал DriveYourLife. Ну і ще що сьогодні хотілося б сказати, що незважаючи на те, що десять місяців пройшли в плані власного розвитку, ну, не найкращим чином, Але все ж таки мені вдалося за цей час познайомитись все ж таки з новими цікавими людьми. Можливо, з деякими з них ми будемо в майбутньому співпрацювати. І навіть сьогодні в мене ще запланована зустріч з однією людиною, з якою ми дуже давно знайомі на Фейсбуці, але досить незнайомі особисто. І, можливо, з цієї зустрічі щось вийде цікаве. Я нагадую, що дуже важливо поставити лайк цьому відео, натисніть дзвіночок, будь ласка. Якщо ви любите Київ так, як я люблю його я, то тим більше вам е, варто це зробити, бо на DriveYourLife обов'язково будуть нові випуски з Києва. Це точно можу вам гарантувати. Друзі, якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарі. Я намагатимусь на всі їх відповісти, якщо це буде можливо. Крім того, це збільшить видачу цього ролику, цього відео. Отож, не соромтесь, пишіть в коментарі все, що ви бажаєте мені сказати, або все, що ви хочете в мене запитати. Я думаю, що прийде час, коли я зможу максимально відверто відповісти на всі ваші питання. Поки що, на жаль, в мене є певні обмеження, пов'язані з моїм службовим становищем. Але питання я буду зберігати, і прийде час, коли я на них зможу відповісти. Отже, друзі, я дякую вам за увагу. Дуже приємно, що ви дивитесь DriveYourLife. Ви, ви круті молодці, не відписуйтесь від нашого каналу і до нових зустрічей. Обов'язково дочекайтесь нових зустрічей на DriveYourLife. Всім пока, щасливо, всього найкращого. Від мене, Костянтина Лугового.